Ну, там все одно підпишуть же ж нормально, да?
У нас в гостях Поліна. Привіт, Поліна.
Я скажу. Ну, там є голова департаменту і член департаменту.
Ну, є ж голова самої ради.
Це я.
Да. <laughs> Дякую. Так ти не сказала заходи.
Але при цьому я Я ж двічі казала заходи.
Чи сказала?
Боже, який булінг.
Ну. Сама говорить, що студраду.
Пока я ухожу. Ой.
Ми пишемо, не? Вітаю, друзі! Ми знаходимося в студіях дистанційного навчання Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Це новий випуск подкасту. І сьогодні у нас в гостях дуже класна людина. Вона є головою Ради студентського самоврядування факультету психології, соціальної роботи та спеціальної освіти Поліна. Привіт, Поліна.
Всім привіт!
Так, і, власне, перше питання до тебе. Що таке взагалі студентське самоврядування?
Я обожнюю насправді чути відповіді від студентів, викладачів, першокурсників особливо.
Інтерпретації кожного, да?
Та вони кожен бачить це по-різному. Я для себе це пояснюю, як ми об'єднання студентів, яке намагається робити студентське життя активнішим, цікавішим і різноманітнішим навіть у часи повномасштабного.
Угу. Чи можеш ти виокремити якусь от найголовнішу задачу студради?
Мені здається, що вона звучить приблизно як студенти дорівнює сила. От, бо ми не тільки організовуємо заходи і івенти, ми також доводимо те, що студенти мають право голосу, студенти можуть змінювати університет, систему навчання, от, і ми можемо на все це впливати, якщо об'єднаємо.
Mm. Окей, а чим студрада займається в цілому?
Ну, загалом, з того, що можна прям побачити, це заходи, івенти всілякі. Це, ну, не завжди якісь просто тусовки, це майстер-класи, а лекції в нас були, потім ми збиралися на вечір ігор. От, ну, тобто різне, всюди, куди можуть прийти студенти та повзаєм-, повзаємодіяти між собою.
Угу.
От, а, і також це, напевно, якийсь корисний портал з інформацією, того, що в нас є оголошення, там новини, і досить зручно перевіряти якісь апдейти в університеті, якщо ти студент.
Угу. Ну, тобто по якихось, ну, власне, оновленнях, та, там про гуртожиток, наприклад, заселення, ще щось.
Так, так. Так, так.
Тобто це все ви також інформуєте студентів. Круто. А яка загалом е, структура університетської студради? Бо я знаю, що ніби є університетська студрада, є студрада кожного факультету, так?
Угу. Так, в нас є а, студентський парламент, е, туди входять е, студенти, як це голови студрад факультетів, вони об'єднуються в студентський парламент.
Угу.
От. І на студентському парламенті теж це так само заходи і інформаційна діяльність, і ширші заходи. Наприклад, як...
Загальні на університет, та ніби?
Так, так, в якому можуть бути долучені всі.
Угу.
А, і там є інформаційний відділ, івент-відділ, а, і вони далі там ще розгалуджуються гілками. <laughs> От, в нас досить схожа структура, бо в нас теж є івент-департамент і інформаційний департамент.
Мгм.
Івент займається організацією, підготовкою заходів, інформаційний займається оформлення, оформленням візуальної складової соцмереж.
Мгм. Там сторінки? Угу, да, да.
Так, так.
Ну і виходить, що напевно, що оці от о, ваші підрозділи, вони також діляться, так, на якісь там департаменти, чи як це у вас називається?
Ну, загалом їх просто два, і між собою там ділиться вже робота. Тобто, якщо ми умовно знаємо, що нам треба оформити пост, то я знаю, що треба звертатися до інформаційного департаменту.
Мгм. Мгм.
Якщо нам треба а, зробити івент, то це івент-департамент. А, але зазвичай ми намагаємось збиратись раз на місяць на загальні збори. Ми прописуємо план на місяць.
На ваші факультетські загальні збори, так? Мгм.
Факультетські, так. Ми прописуємо плани на місяць, все структуруємо і потім <laughs> йдемо додому робити, все готувати. От, а студентський парламент теж у нас є, оце якраз вчора були загальні збори, от, теж розписували плани на місяць, і там так виходить, що студентський парламент іноді вирішує дати якихось головних подій, потім які ми маємо передати студрадам.
Мгм.
От, наприклад, як в нас буде ОМЯ-ЗОМЯ університетське, є якісь моменти, які вирішує студентський парламент, і потім це впливає на студради факультету.
Мгм.
Тобто студентський парламент все одно стоїть вище, ніж студради факультету.
Мгм. Ну, тобто він приймає якісь такі загальні рішення, які можуть стосуватися, там, скажімо, всіх студрад, так? Тобто прийняті якісь зміни чи там заплановані якісь події, і вони вже перед-, ця інформація передається оцим от локальним студрадам кожного факультету, і вони це виконують.
Так, так. Угу. Так, так. Ну і при цьому студради між собою можуть об'єднуватися, якщо вони хочуть зробити якийсь масштабний захід, їм потрібно багато студентів залучити, а один факультет не залучить так багато, то вони об'єднуються і роблять щось разом.
Мгм. Мгм. Цікаво. Для декого студрада – це така собі закрита тусовка. Наскільки насправді легко і чи легко в неї потрапити?
Я чула, от коли я була на першому курсі, для мене справді була студрада, це прям якесь ком'юніті, в яке неможливо потрапити, туди беруть якихось суперкрутих там зірок університету, якщо ти не в студраді, ти не модний.
Мгм.
От так було чогось, я не знаю, слава Богу, це пройшло.
Це, це були такі плітки? Чи це?
Да, це були плітки того, що е, студенти, які не знали особливо нічого про студраду, просто вирішили йти в опозицію і приймати якісь е, свої правди і неправди з приводу студради.
А.
А наразі мені здається, що ми стаємо все-таки відкритішою тусовкою, того, що ми навпаки хочемо залучати студентів, ми хочемо з ними взаємодіяти.
Мгм.
От, бо там теж ми багато чого чуємо, і адміністрація вас контролює, ми до вас не підемо, з вами не інтересно.
І студрада — це вообще непонятно вони чим займаються, вони просто якісь контракти підписують, щось займаються поселенням тільки. А, тобто я різні чутки чула, але я сподіваюся, що ми станемо скоріше не тусовкою, а ком'юніті, яке об'єднує студентів між собою і допомагає їм у взаємодії.
Мгм.
А з приводу того, як потрапити, це досить легко. Не треба бути відмінником, це навчатися постійно дуже добре, бо в нас питали, а це тільки якщо дев'яносто вісім А, да, до вас можна потрапити. Я кажу, я розумію, що то є важко. <laughs> Звісно, класно навчатися добре, я не агітую просто запустити навчання, ні.
Мгм.
А, от, але не залежить від того. Просто в нас є набір, зазвичай десь двічі на рік він іде.
Мгм.
Може бути в окремий департамент, тобто в івент або в інформаційний, а може бути просто загальний. От, як це відбувається? В нас відкривається набір, ви заповнюєте Google форму, потім ми з вами проводимо співбесіду, трохи спілкуємось, і якщо все буде добре, то ви в студраді. Вітаю! От, тобто дуже легко, не треба там проходити сім кіл пекла, все набагато простіше.
Ну і обмежень по курсам також немає. Тобто з першого курсу буквально ти можеш...
Е, так, так. Ну, зазвичай це працює так, що ми забираємо до себе перший, другий курс, бо третій, четвертий вже починають: ой, у нас практика, ми не хочемо, ми спать додому, все, пока.
Мгм. Ну, курсові, магістерські також туди ж.
Та, та. Але в нас є ребята з третього, четвертого курсу, і все в них добре. Ну, да, важкувато, але виходить.
Ну, виходить. Окей, а які в студраді є посади і як на ці посади потрапляють? Саме на них?
А, у нас є, от як я вже казала, два департаменти, це інформаційний та івент-департамент.
Мгм.
І в цих департаментів є голови. Тобто це відповідальні люди, в яких є команда, і вони відповідають за те, щоб робота, яка їм надана, була зроблена.
Мгм.
Тобто я навряд чи буду спитувати у членів департаментів, як там, що там продвигається, я просто до голови одразу звертаюся.
Мгм.
От, а також в нас є від івент-департаменту така окрема гілочка, це в нас волонтерський департамент, він трошечки слабенький, але ми намагаємось його підіймати, все одно робити якісь волонтерські заходи, а, от щось таке благодійне, щоб допомагати і З С У, і, в принципі, кому ця допомога буде потрібна. Так, є в нас а, ще секретар, це людина, яка займається протоколами, бо з засідань ми маємо писати протоколи. А, і є я, голова всього цього.
Яка розрулює все.
<laughs> Да-да-да. Яка, яка все іноді, і голова того, і секретар.
Ага.
Так.
А як потрапляють на ці посади? Ну, от, припустимо, я перший курс подав заявку, мене прийняли, я пройшов співбесіду до вас.
Угу. Угу.
Ну, от, е, як мені потрапити тепер на якусь посаду? От я хочу розвиватися.
Ну, дивись, зазвичай а, ти обираєш департамент, до якого ти хочеш долучитися, поки ти стаєш членом його.
Мгм.
А потім а, ти працюєш певний період, і якщо я бачу, що класно йде супер робота, і команда про тебе має класні відгуки, і тобі подобається а, менеджерити всю роботу так, щоб бути відповідальним за неї, то ми вирішуємо команду, що от ми призначаємо на голову тебе.
Мгм. Ну, тобто це виходить так досить демократично, і ти маєш мати певний досвід для того, щоб зайняти певну посаду.
Е, так, так. Так. Ну, от, наприклад, для того, щоб е, стати головою студради, е, ти маєш як мінімум рік пробути членом студради.
Мгм.
От, тільки після того ти можеш балотуватися.
Чи є ще якісь особливості е, того, як стати головою студради?
Ну, треба ще зробити передвиборчу, вона виглядає як презентація по факту, де ти розказуєш.
Кампанію, да, підготовчу?
Е, так, так. Е, я чогось так звикла скорочувати її. <laughs> Що, дякую. Так, передвиборчу кампанію, вона виглядає як презентація, в якій ти розповідаєш, хто ти, що ти, де ти навчаєшся, чого ти класний кандидат на посаду голови студради.
Мгм.
От, і все. І потім чекаєш голосування.
А от, а от як це все-таки відбувається? Тебе затверджують в парламенті? Е, чи...
М, ні. Мене затверджують загальним голосуванням студентів університету. Там має бути певний відсоток, більше половини, тобто п'ятдесят один відсоток. От якщо голосує за мене, то я перемагаю. <laughs> Вибори.
Угу. Е, ну, а всі студенти університету про тебе дізнаються виключно завдяки твоїй предвиборчій кампанії, да? Кампанії?
Ну, так, там поширюється, це пишеться або пост, або в сторіс в інстаграмі умовно, що от в нас є Поліна, вона балотується на посаду голови студради.
Угу. Ну, і такі-такі досягнення вона, да.
Да, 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 ви можете більше прочитати тут.
Угу.
Ну, насправді, за останні роки так сталося, що в нас не було конкуренції, тобто в нас висувалися завжди одна, да, дві людини, і все.
Угу. Одна
Я знаю, що на інших факультетах там прям є бійка, ну, така умовна, не фізична бійка, ні.
Угу.
Е, умовно, люди там починають сваритися, там висувати якісь свої е, кандидатури, починають аргументувати, чому саме вони, тобто в них це жвавіше.
Потім шантаж починається.
Да, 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 було і таке. От, а в нас так спокійніше то проходить, тому подивимось, може в цьому році там першаки захочуть активно бути головою студради, то в нас почнеться конкуренція.
З деяких джерел я чув, що члени студради працюють, ну, як прокляті. Наскільки це правда?
Як прокляті, це їм дуже легко чи дуже важко?
Дуже важко.
А, Ем, для кожного по-різному. Я завжди зазначаю про те, що студрада – це не те, що ви просто з'являєтесь там раз на рік, я вам в кінці даю грамоту, що ви дуже молодець.
Мгм. Типу формально був присутній.
І...
Ну.
Да, да, да. Ні, це справді треба щось робити. По-перше, в нас є івенти на місяць. Треба бути присутнім на цих івентах. Того, що я не можу сама все контролювати. І плюс буває таке, що навпаки мене не буде на івенті, і я не буду за нього відповідати.
Угу.
Відповідно, потрібно, щоб була команда людей, яка все буде розрулювати. Хтось там загубився, його треба привезти, десь в нас закінчився якийсь інвентар, його треба знайти. От. І часом бувають такі ситуації, коли люди мені кажуть, ой, я взагалі не встигаю, я не можу, це взагалі без проблем, бо важко зрозуміти, наскільки в нас велика загруженість, коли ти просто спостерігаєш за цим зі сторони.
От, власне, так.
Е, от. І того хтось навпаки каже, що ми нічого не робимо.
Угу.
Коли попадає, каже, боже, я не можу, я не вивожу. Ну, зазвичай, якщо це в тебе робота п'ять днів на тиждень, плюс в тебе очне навчання, плюс, я не знаю, в тебе там якісь спортивні секції, майстер-класи, гуртки, то буде важкувато. Це скоріше, якщо тобі хочеться займатися чимось, окрім навчання, от, обирай студраду.
Ну, тобто у тебе тільки навчання, умовно, і тоді ти можеш ще долучитися до студради, тобі, умовно, буде вистачати часу.
Ні, або, або ви неймовірний вообще бог, король тайм-менеджменту.
Ну.
Може бути і таке. Це якщо у вас там все одно виділяються якісь фрагменти часу на студраду, теж класно.
Мгм.
Бувають такі.
Ну, так, ти сама кажеш, що є і чотири курсники, які при цьому працюють в студраді.
Так, так. Ну, тобто головне – це щось робити. Я не вимагаю, щоб людина була постійно на зв'язку, постійно присутня, постійно а, бігала по всім івентам, але просто, щоб я розуміла, що вона теж працює.
Мгм. Ну, тобто є певні вимоги до активності учасників. Якщо він просто формально існує в студраді, то, ну, до нього питання.
Так, так. Так, на жаль, я роблю там пару попереджень, і ми прощаємося.
Мгм.
Я розумію, що там можна пропасти за якихось причин, але це треба або повідомляти, або я просто напишу, спитаю, якщо все окей, то попрошу повернутися в роботу, якщо ні, то теж ми розходимося.
Ну, тоді розкажи, будь ласка, детальніше про останні проекти, можливо, які найбільше сподобалися.
Перше, що приходить насправді в голову, це проєкт, який ми робили а, в Українсько-данському домі. Це там була лекція з Миколою Безкровним. А, він є учасником проєкту «МУР», може, чули. А, от, і потім нас він розказував, чому мова важлива, і потім ми розписували писанки, бо це було, це було до Великодня проєкт.
Мгм.
От, потім в нас ще влітку було...
Це ви організували, так, цей захід? Ну, тобто зібрали люд-, студентів?
Так, так, це те, що ми організовували.
Мгм.
Бо в нас нема проєктів, які циклічні, зазвичай це просто ми розписуємо на місяць, що ми хочемо зробити.
Мгм, мгм.
Влітку. Е, було Івана Купала, ми там ці легенди читали, віночки плели, просто весело проводили час, грали в настолки. І нещодавно ми вигулювали собак з притулку на В Д Н Г. Це собаки з окупованих територій. Їх привезли, от і з ними можна спокійно погуляти.
Мгм.
Ми зібрали студентів і пішли з ними гуляти.
І це якраз, ну, рахується, що відділ волонтерський, так, цим займався?
Да, це якраз в нас пішла відзнака волонтерського відділу.
Що тобі взагалі найбільше подобається в твоїй роботі?
Мені подобаються, напевно, люди, насправді. Не дивлячись на те, що часом я вигораю сильно, коли взаємодію з усіма підряд. От, наприклад, якраз коли в нас були абітурієнти, дуже багато людей писало, дуже багатою кількістю треба було говорити. І та, не буду приховувати, це нелегко бути постійно на зв'язку, всім допомагати.
Мгм.
Потім у нас була школа координаторів, це люди якраз, які допомагають першокурсникам. От, ну, так.
Ну, це ще один проєкт.
Потім в них виникали якісь проблеми, їм допомогти треба, і потім ти лежиш просто на ліжку. Я все одно люблю студраду за людей, от, бо це класно, як би не було важко.
А канікули у вас, до речі, є хоча б?
Хтось бере собі канікули на літо, хтось мені просто каже: Поліна, в мене літо, пока. Комусь я все одно кажу: так, ребята, нам треба зробити три проекти, давайте робити. От.
Тобто у вас по великому рахунку навіть немає такого довгого, ну, відпочинку, якихось канікул, відпустки, не знаю.
Так, так. Ну, просто хочеться все одно робити щось влітку, бо я розумію, що багато студентів, вони роз'їжджаються на літо, вони не в Києві, але проблемою залишається те, що якщо не підтримувати якусь активність влітку, то вона згасне ближче до осені вже.
Мгм.
От, тому в нас було всього два проєкти, але все одно вони були вдалими. Тому все добре.
А щось таке, що дратує в роботі, є?
Дратує.
Ну, що не подобається, можливо.
Мені не подобається відсутність фінансування студрад.
<laughs> Це досить вагомо.
У нас є е, фінансування... Е, щас. У нас є фінансування, да, парламенту університету, але в нас відсутнє, відсутнє фінансування студрад, бо в нас тринадцять, <laughs> тринадцять студрад, і я розумію, що всіх не профінансуєш, але часом, коли тобі хочеться зробити якийсь класний проєкт, і треба або винаймати для нього приміщення, або робити рекламу, умовно розклеювати афіші, або закупати так само їжу, напої.
Університетського, так? Мгм. Мгм.
Це все ти робиш зі своїх коштів, просто того, що ти хочеш це робити, да, на своїй ініціативі.
Якщо вони є.
І плюс, якщо ти ще кажеш, що це захід, на який є якась вартість, тобто, умовно, сто гривень за вхід, щоб ми хоч якось відбили оренду, їжу і тому подібне, то люди приходять набагато меншою кількістю. І то є теж для нас погано.
Мгм.
Тобто ми намагаємось робити якісь безкоштовні заходи, але то є важко. Бо я також чула, що Студенти між собою розмовляли про те, що ой, студрада, да в них там грошей, їм платять за їх роботу. Нам нічого не платять за нашу роботу, це все суто, ну, ініціатива наша.
На волонтерських засадах.
Да, це все волонтерські засади. От, і це, напевно, єдине, що прям мене дратує, це відсутність фінансування.
Ну, то у нас сьогодні лейтмотив такий, що ви дуже багато працюєте, і відпусток у вас нема, канікул, ну, тобто це просто якийсь постійний процес.
Да.
Питання, чи є в контексті цього хоч якісь привілеї у членів студради?
Привілеї є, особливо, якщо ви бюджетник. Бо за активну діяльність як член студради ви отримуєте впродовж року посвяти, ой, не посвяти, <laughs> грамоти і відзнаки, які вам потім можуть додати додаткових балів.
Угу.
Також це круті скіли, бо що ми тільки не вміємо. І приміщення ми шукаємо, і візуали ми розроблюємо, і тексти ми пишемо, і заходи організовуємо. Тобто тут е, просто стільки в тебе навичок, які потім в цілому можна багато де застосувати.
Ну так. В твоєму випадку, ну, в випадку голів це ще й менеджмент по-любому.
Так, так.
А от чим студентам саме психологічної спеціальності може бути корисна, ну, участь у студраді?
Я не можу сказати, що прямо... Ні, це погана відповідь, що я не можу сказати.
<laughs>
А, ну, по-перше, мені здається, що це, знову ж таки, як ти сказав, менеджерення роботи.
Мгм.
Тобто це якісь навички комунікації, постійної взаємодії з людьми, що є не супер легко. От, а, ну і також ми все-таки намагаємось робити все одно заходи, які присвячені темі психології, щоб ну, не відходити далеко від факультету.
Мгм.
А, тому так, це, я думаю, детальне занурення, в принципі, в якісь теми, про які ви можете розповісти далі на своїх заходах.
Ну так, і по великому рахунку, якщо це організація якихось тренінгів, наприклад, то це ж така сама практика, досвід саме психологічний.
Так, так. Угу. Ну так, так.
До чого ти хотіла би закликати студентів нашого факультету?
Ну, по-перше, вступайте в студраду, у нас справді не так важко, як я описувала ви, ви все це відео. От, у нас класно, весело. Я думаю, що, в принципі, ви можете знайти те, що вам буде до вподоби. Тобто вид зайнятості в різних департаментах різний. От, то також приходьте просто на наші заходи і проводьте класний час, знайомтеся між собою і досить сидіти вдома на дистанційці. Приходьте до нас.
Дякую. Ну, тепер, що побажаєш усім нашим глядачам, не тільки студентам і не тільки нашому факультету?
Бережіть себе, долучайтеся до студентських ініціатив, того що студентство – це круто. І, да, дивно це казати, можливо, в часи повномасштабного вторгнення, але все одно намагайтеся проводити свою молодість яскраво і знаходити радість в кожному дні.
Дуже дякую тобі за цей подкаст. Було досить цікаво і, я думаю, що корисно.
Дякую тобі. Я сподіваюся, що нарешті більше студентів дізнаються, чим ми займаємось.
Так, я сподіваюся, що цей подкаст був корисний і вам. Якщо це так, то, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, напишіть коментар з можливою темою наступного випуску, яку ви хотіли би почути. І до нових зустрічей!